Мене звати Борисенко Аня. Я навчаюся у Черкаському музичному коледжі на спеціалізації фортепіано на другому курсі. Взагалі, займатися музикою я почала аж у 5 років, тобто я займаюся вже 11 років. Мені це дуже подобається, я маю натхнення на це. Це моє хобі, це моє життя. Колись, коли мені було 5 років, ми були у церкві, на службі, і тоді я почала підспівувати, під спів оцей ось, і вони зрозуміли, що в мене є музичний слух, і так мене віддали в музичну школу. Вибір інструмента, власне, цього я взагалі не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що з дитинства мені от прививали цю любов. У мене була маленька гітара така, як іграшкова, у мене було маленьке фортепіано також, і якось воно так зв'язалось. Можливо, я сама проявила ініціативу. Я не граю, у мене була гітара вдома, але то було трошки буквально там. А зараз я не граю, окрім фортепіано, на інших. Можливо, так, але я розумію, що це дуже складно, тому що один інструмент – це вже багато часу, це такий важіль прямо, а декілька – це взагалі. Вони різні всі, ті ж струнні, там все зовсім по-іншому. Тому якщо у мене багато задач якихось, я знаю, що мені треба так засісти прямо, це може бути і 4-5 годин на день. А якщо просто мені треба програти програму свою, над чимось там трошки попрацювати, то це може бути і годинка, дві там, отак. З самого Сєвєродонецька ми виїхали в березні, але якийсь час ми знаходились під Бахмутом, тому що у нас там були родичі. Родичі поїхали, моя родина, ми вважали, що все скоро закінчиться, ми поїдемо додому, все буде як раніше, але, на жаль, цього не сталося і нам довелось виїхати. У той момент я явно боялася, тому що я чула ці звуки. По початку нічого не було, потім почали літати ракети, вже я бачила, чула їх, а потім взагалі там вибухи і все інше. Мені було дуже образливо, що таке сталося зі мною, з моїм краєм, за що це нам взагалі. І я не вірила до останнього, що я повинна буду покинути свій дім. Я була шокована, чесно кажу, я була просто в шоці, тому що по початку, коли я приїхала, у Черкасах не було навіть тривог, в принципі. Я застала такий час, і я була в шоці, мені здавалося, що це взагалі інша країна. Я приїхала, тут все тихо, класно, мені взагалі, я була дуже розслаблена, мені все подобалось. Емоційно в Черкасах я не можу сказати, що я до кінця як вдома, і, мабуть, взагалі ніколи я не буду тут як вдома, але мені подобається це місто. Коли почалася війна, якщо казати про Реальне життя не про те, що в музиці. Я взагалі не могла грати. Ну, по-перше, це неможливо було із-за того, що страшно, ми не знали, що буде, може хтось прийде на ну, страшно, серйозно, було дуже страшно. А потім, коли ми вже виїхали, у мене не було інструмента, як і зараз у мене немає інструмента, і тому я просто не займалася, ну, декілька місяців просто не грала. Ну, беушне фортепіано в цілому коштує не дуже дорого, може декілька тисяч коштувати, можна взагалі до тисячі знайти варіанти якісь. Але це дуже моторно, скажімо так, тому що, ну, от переїзди ці всі, ми не знаємо, що буде далі. Ми вже не готові, що далі, можливо, теж щось буде, тому ми не купляємо інструмент. Я маю на меті вступити до Київської консерваторії. Так, я хочу все життя займатися музикою. Мені здається, що люди можуть йти у музику за різними причинами. Наприклад, хтось буде шукати себе, можливо, хтось любить порефлексувати через музику, а хтось просто хоче, ну, передавати свої емоції, почуття через музику, адже музика може сказати набагато більше, ніж слова. Однозначно, музика допомагає виплеснути емоції, але іноді у мене з цим бувають проблеми, я трошки зажата людина, у мене буває таке, що мене прям треба розворушити, щоб я почала якось проявлятися в музиці. Ну, з приводу штучних інтелектів, я все ж таки вважаю, що це неможливо. Ну, на даний момент, я не знаю, може далі щось таке вигадають, але музика – це почуття. У штучного інтелекту, як би ми не намагалися, немає почуттів. І добре, що немає почуттів, я б не хотіла, щоб музика превратилась в щось таке. <laughs> Ну, це трошки так дикувато для мене. Я вважаю, що ні, це неможливо.
Для тебе музика – це в першу чергу почуття.
Так, однозначно, музика – це почуття. Це велика проблема, тому що от люди, які йдуть в мистецтво, взагалі не тільки музиканти, буває таке, що це здає вже як, ну, не, це як не твоє захоплення, це вже не ти хочеш, це тобі потрібно, тобі за це платять гроші, це просто вже так треба. Це вже установка така, ти вже ходиш туди просто, щоб заробити гроші. Це дуже велика проблема, і тут головне оцей баланс, не втратити себе в музиці. Я б хотіла відкрити свою студію взагалі, ну, якусь, да, якусь студію музичну, можливо, школу якусь, або бути репетитором, щось приватне. 100% я академіст, тому що естрада – це зовсім інше. Я люблю естрадників, вони класні такі. Але, ну, у нас різний оцей вайб, ми взагалі різні, ми не можемо. Про що я мрію? Ну, по-перше, така найближча мрія – це, звісно, мир. Це взагалі найбільша моя мрія. Ну, бути завжди щасливим – це така нереальна мрія, але це класна мрія. Мені здається, що да, це ще одна моя мрія.